Привіт, це їжа файного міста, і ми сьогодні тестуємо продукцію Тернопільського м'ясокомбіната.
Торгової марки бабусі Марусі. В них є більше 50 видів різних консервацій і кашів. Тому їх будемо сьогодні тестувати.
А ти як ти зробив? Ти дурак, кіт подер мене.
Ти що, як тут?
Слухай, ні, ну то забагато. Давай будемо потрошки пробувати.
Ну, якщо Владзьо все їсти не хоче, давайте частинку цього скуштуємо, бо я також не впевнений, що я то все
Давайте.
А якщо сподобається, то зробимо далі ще.
попробую.
Що залишаємо?
Порося.
Порося лишаємо. Давайте помідорчики лишимо.
Помідорчики.
Я би хотів кашу.
Сливки.
Чекай, чекай, я кашу хочу, каша гречана з свининою.
Я сливки хочу попробувати.
І давайте фасольку. Ну, щоб тепло було на душі, як то кажуть.
Давайте фасоль.
Угу, і в штанах.
Залишаємо основне.
Так, є в нас фасолька, є каша дуже гарна горохова, це обов'язково треба буде скуштувати.
Перед сном.
Перед сном і фасольову, і горохову, знаєш, і тоді тобі присниться сон про літаючий ковйор. А це буде одіяло, насправді. Ну і я пропоную почати гречаною з м'ясом.
Традиційно Юра відкриває оком.
Так, трошки.
Хто не в курсі, все відкриває оком.
Так, навіть кордон москалів.
Та як він так робить?
Навіть ту.
Як так зробив тут?
Та оком.
Сьогодні день чудес.
Дивись, дивись, яка вона цікава всередині.
А давай Владзю оцінить. Бо знаєш що?
Давай.
Пахне каша.
Владзю робив також тушонки з кашами всередині.
Та я і роблю, чи я
Ми їли.
Що ж не робив? Робить до сих пір.
донині роблю?
Вона не робить.
На, пробуй.
Ми були, до речі, подивіться нашу передачу, якщо хочете.
Робимо.
Ми були в Ладзе і куштували якраз кашу, але то була каша перлова, так?
Добре. Давайте помідори відкриємо, то як без помідорів?
Давай, дивись, є три варіанти. Є помідори, є помідори з огірочками, є ціле асорті. Давай помідори просто.
А може асорті?
Помідори просто. Голосуємо, я за помідори.
Я за помідори.
Ну і все.
Все, поняв, програв. Відкривай.
Дай.
Помідори!
А ну, Андрій, ти не
О!
Ого.
оком відкрив.
Треба було оком!
Треба було оком.
Нічого собі. Просто капець.
Бляха-муха.
Що ні?
Божечки.
Даш? Як хочеш. Правда?
Слухай, то зранку треба, знаєш, якщо 1 січня, то я думаю, за цим буде боротьба просто.
Каша з тимо. З соком. Бери.
Дуже смачно.
Тоже добре.
Дуже добре.
Ти маєш накривачку якусь?
Бля. Можна просто не їсти тих помідорів, можна просто з тим розсолом. Правда?
Вирішує питання, до речі.
До речі, хочу звернутися до виробників помідорів. Ви можете просто зробити отаку юшку. Юшка з помідорів. Просто без помідорів.
Ні, один помідор і юшка.
Так, юшка на ранок.
Це буде дорожче просто, якщо помідор і юшка.
І можна не в банку, можна в пакетик з-під соку і трубочку.
О!
І в холодильник кидаєш.
О. І то не томатний сік, то просто така юшка того.
То просто юшечка з цього.
Попробуй юшку з помідорів.
Роблю юшку з помідорами.
Юшка з помідорів всім радимо. Правда?
Реально дуже смачно. Якби ми ще пили.
До речі,
Та бляха, ну то ж нам лишай, що ти дикий?
Андрій, там що, та лише людям, ну.
На.
Дуже добре.
Таке враження, що ти не пив, що ти пив вчора.
А помідори ніхто не витягує, всі юшку п'ють.
А воно тобі треба.
На цьому і закінчуємо програму. Визначили, що найсмачніше тут це юшка з помідорів.
Юшка з помідорів! Кидаю кожному.
Я реально не думав, що таке добре.
А як то юшку все випивалося?
Слухай, таке смачне.
Я так думаю, знаєш, як то ми з Юрою зараз постимо, не знати наскільки часу. Юра, певне, що до дня народження, я так трошки далі, але смачне. А яке воно смачне на ранок?
А який помідор смачний.
Угу.
Добрий, солодкий.
Угу. Дуже смачний.
То бачиш, якщо він не пустив, то він.
То треба дзюрку зробити.
Та, треба, бо як вкусиш, то порснеш і будеш сліпий. 2 тижні.
Так.
Серйозно?
Серйозно, так?
Я не хочу бути сліпим 2 тижні.
Слухай, цікаво.
Але добре.
А, дуже файно.
І помідори маленькі, знаєш, не такі великі коні, а маленькі.
Це чим менші помідорчики, тим ліпші. Так як огірки.
Ні.
Ні,
Ні?
Ні-ні.
не завжди.
Має бути помідорчик і не маленький, і не великий.
Такий.
Бо коли його такий горошок такий, знаєш, червоний, то ти його там нічого не, ну, ти нічого не чуєш.
Ага.
Слухай, капець добрі помідори.
Дуже смачні. Слухайте.
Можна сьогодні тільки помідори їсти.
Дуже хочеться.
Все.
Воно дуже класно.
Шкірок з помідорів їсти не можна, бо може прилипнути до шлунка і будеш пив воду з тим, з маранцовкою.
До стінки шлунку.
<laughs> А чого?
Знав?
Не знаю, що я сміюсь. Це насправді не смішно.
До речі, маранцовку зараз не продається в аптеках. Ти знали?
Ні, а чо?
Бо не можна.
Нею труять москалів? Але добре. На тобі пий, не говори.
Божа роса. Божа роса.
Тобі роздавали просто.
Правда? Дай ще йому трошки.
Капець круте. Юра, це дуже смачно.
Дуже смачно.
Відкриваємо того з огірків, зараз пробуємо, що той розсіл. Я розкидаю всім гарячу кашу. Ми пробували холодну. Холодна також, я вам скажу, добренька.
Дуже непогано.
Ні, ну її, якщо тако десь в полі нема де розвести багаття, вона і холодна
На закусочку прекрасно.
То ми сьогодні показуємо закусочку, по ідеї.
непогано.
Так.
Та щось таке.
Непитущі люди.
Ні, хлопці, гаряченька вона смачніша.
Це дуже ситно.
Угу.
В раза 4.
А той розсіл з помідора має текти по пальцях, того?
Рекомендуємо гарячою.
Угу.
Затікати під сведер.
Під сведер. Щоб потім тут збирався, намокав і капало на коліно.
Так. Та, і капало на коліна.
Це правильно пити. Кожен напій треба правильно пити. Коньяк отак, текіло там з сіллю, а це має по
Помідор має капати текти поміж пальці. Вздовж, вздовж. Серйозно вам кажу.
бороді.
Гречка смачніша була, набагато смачніша була підігріта. Ми вирішили фасолю і горох підігріти також. Якщо ви побачите, ви одразу звернете увагу, що м'яса тут достатньо, а його тут 30%.
Як і в попередній.
Так, я, до речі, звернув увагу.
30%, як і в попередній гречці. Єдине, що дивись, тут якимось, тут шматочками такими нарізано, кубиками, а там було воно волокнами, отако порвано, як ніби мелене, таке, навіть не знаю.
Угу. Мелене так. Як фарш.
Ні, ну не фарш.
Владзю, а ти як робив мелене чи таке?
А в нас, якщо є слоєчок, ми кидаємо, якщо з кашею, то кидаємо м'ясо на низ.
А як ви, скільки грам?
А, шарами.
Чи ви шарами, шарами?
А? Ні, і зверху каша.
Ну, то шарами. Внизу м'ясо,
І зверху каша.
А у вас скільки, яке співвідношення у вас?
зверху каша.
Пів слоєчка до пів слоєчка.
Пів слоєчка. Взагалі шикарно.
На око ви робите тут.
Закинув? Є.
Угу.
Так.
Основне, щоб було м'ясо.
Ну там не, ну, тут, можливо, якісь станки то все роблять, а нас роблять жінки руками.
На м'ясокомбінаті також жінки накладають руками, там єдине, що там дозатори спеціальні є. А в наступних передачах ми вам покажемо, як робиться на м'ясокомбінаті каша з м'ясом і як робиться у Владзи.
Якщо вам цікаво, то пишіть, ми це обов'язково відзнімемо. Давайте пробувати.
Давайте, ну що, перше, я розкидаю вам фасольку.
Давайте фасольку.
Фасолька з м'ясом.
Фасолька з м'ясом. Тобі більше фасольки чи більше м'яса? Ти хочеш, щоб.
Мені побільше всього там.
Тобі щоб всього?
Ідеальний сніданок, знаєш, це є фасолька.
Англійський сніданок.
Так.
Та, а я, до речі, дуже був здивований в Англії, коли я приходив на сніданки, така маленька фасолька, і всі їдять ту фасольку із тими.
English breakfast. І теж м'ясокомбінат?
То English breakfast, то трошки бекона, трошки фасольки, одне яйце і.
Та. А так не можна їсти, треба їсти з помідорами.
Владзя прийшов до помідори. Давайте пробуємо тепер цей розсіл.
Розсіл.
Чекайте, тут з огірком і з помідором.
Слухай, ну. Цей кращий. Пробуємо, де ліпший розсіл.
Божа роса.
У мене таке враження, що ми.
Тако, я ще раз повторюю, робіть просто.
Та, Андрій, дай трохи, ну.
Дуже добрий.
Та ж май совість.
Та Андрій, та що ти, не будь дикий.
Дуже добрий.
Правда?
Дуже добрий.
Треба шкляночки маленькі, шкляночками пити.
Ой.
Правда? Так буде.
Я тепер знаю, що на ранок, якщо тобі раніше було дуже добре, то на ранок береш розсіл.
Тепер пробуйте помідорчики.
37 років це зрозумів. Але саме оцей.
Помідори, бачите, такі трошки тріснуті.
Там знизу огірочки.
Дуже, дуже більші.
А знизу огірки. Я собі попробую огірка.
Ей.
Я теж хочу огірка.
Огірки маленькі.
Корнішони це називають, чи як це?
Та. Чекай, впав. Бери.
Отаку кашу разом з яйцями, сосисочками дають зранку в
На англійський сніданок.
британській королеві.
Та.
Ям.
Колись пам'ятаю, <clears throat> лежимо з нею куру, а вона каже, зараз будуть сніданки. І принесла нам також фасольку, все.
То та, що померла недавно, так.
Та.
Від бабусі Марусі. Чого думаєш, що вона померла? Владзю замучив.
Фасолю не їла.
Ну, їж.
Треба було їсти.
Ви їжте, я буду.
Вітаміни. Слухайте, але спробуйте корнішончика.
Добрий.
Тоді, коли воно хрустить, отак дуже аж з дубовим листям.
Угу.
Тут треба з кашкою.
До речі, треба, щоб, наприклад, хтось робить якісь рецепти, у вас спеціальні є рецепти, так? Спеціальні рецепти, щоб, по яких вони роблять.
Ну,
А можна то якось оприлюднити, ну все вип'є. Щоб всі люди знали, як робити. Наприклад, хоче там хтось, якась бабця зробити собі вдома. Може таке зробити?
дивись, ці рецепти, до речі, технологи брали, казали, що брали реально в реальної бабусі Марусі, яка є,
З народу. Угу.
Це реальний персонаж.
яка оце от реальний персонаж.
Серйозно?
Та?
Тобто, все народне, подивіться. На кришках бабуся Маруся. Ну що, давайте їмо далі.
Це
Я пропоную попробувати горошку.
горошок.
Горошок. Тобі, Юра, багато, бо ти йдеш додому.
То теж з м'ясом.
Тобі багато, бо ти лишаєшся вдома.
А ти їдеш в дорогу. То.
А мені чуть-чуть, бо я їду в машині.
А ти собі.
<laughs>
Я йду в машину.
Але ж наші жінки довольні будуть.
Та, і буде в хаті тепло. І, до речі, так їсти не можна, треба їсти з
А, перець.
ще одним з перцем. Пробуй розсіл.
О, а перці. І перці можна розсіл?
Пробуй розсіл. Ну а як же? Ну а як же? Пробуй.
Реально мені Владзьо за всю їжу файного міста не відкривав стільки корисно, як сьогодні.
Цікавих фактів корисних.
А ні, цей розсіл не дуже.
Не дуже.
Я цей вибираю.
А також
Дай попробуй.
І, до речі, чесна програма їжі файного міста.
добре, чого?
Кажемо, що недобре. От, розсіл цей кращий. Цей розсіл кращий.
Салат український. Ні, бо перець то інакше, як помідор. Перець зовсім інакше, так що тут <clears throat> більше олії, бо в мене мама робить такий перець.
Боже мій.
Ну, приблизно такий з червоних, з жовтих.
Капець добре.
А тут ще будемо їсти зараз український салат. В українському салаті бачу є вогірок, цибуля, перець, морква. Ще що?
Українські традиції.
А, і цифри. 3, 7, 4, 9 тут є.
Це ДСТУ.
Так? Ну.
Означає то, що воно по правилах зроблено.
Ну так.
Державний стандарт.
Бо як на селах роблять по правилах, чи то, що вродило.
На око.
То, що вродило. Ну і якщо вдома є таке все на городі, то чого ж його не помолоти і не зробити українського салату, правда?
Угу. Ну, давай пробуємо.
На, то ложка до того салату.
Бляха, я вже все попробував.
Як тобі, Юра?
А.
Але горох. Ну, я вам тако скажу, від гороху кращої каші нема.
Горохова каша, правда?
Угу. Вона дуже рідкісна, ми дуже рідко їмо горох. В основному картопля, там, макарони, такі вам.
Ну да.
Горохову кашу, правда, ну, дуже рідко.
А дуже шкода.
Дуже шкода, вона дуже корисна, до речі. Угу. А ще як у нас з такої консерви і трошки з м'ясом.
І з морквою, дивись, тут і морква, і м'ясо, і все ж хочу.
Люкс.
Я такого вам скажу. Мені сподобалась ця горохова каша з цим українським салатом. Чи я би то їв кожен день, певно, ні. Але такого раз в тиждень спокійно можна.
Дивіться, колись такого не було. Колись ми всі не було ніякого свіжого магазину, не було ні помідора, ні огірка, нічого не було.
Угу.
Просто були консервації. Через то ми так привикли наші батьки робити ті консервації.
Але це правильно, то тоді, коли
Ну так.
Воно свіженьке.
нема що їсти в хаті, будь-яка причина може бути.
Ти відкриваєш. Так.
Відкриваєш і є.
Ти відкриваєш, загрів, все, всі наїлися. То дуже правильно робити консервації.
Я пам'ятаю, що в 2003 році так вже сталося, сів на дієту.
Обов'язково.
І там була дієта.
Як ти сів на дієту до щелчка, так? Чи як?
Щось таке. І треба було овочі. Бляха, з овочів була одна морква, цибуля і картопля.
Це 2003 рік.
2003 рік.
І бурячок червоний.
Не було супермаркетів, не було цей.
Та.
Потім фрукти. Приходжу, фрукти одні яблука, причому не солодкі, такі кислі, знаєш. Уявляєш, цілий день їсиш кислі яблука. Оскома. Зараз же ж це зовсім інакше.
Та.
Але були закрутки. От. Тому якраз от не було свіжих овочів. Зараз ти цілодобово можеш купувати в супермаркеті все, що хочеш, бо працюють теплиці,
Оп.
Угу.
так? А раніше такого не було. Але розумієш, як цей огірочок, як він трішки підмаринувався, як він...
Слухай, давай відкриємо їх. Оці маленькі. Угу.
Угу. Але ще вам скажу, ви почитайте, яка корисна, наприклад, капуста квашена. Квашена капуста. Я просто прочитав, то там вона краще там за лимон, за все.
Та ти що?
Та, там більше тих всіх вітамінів. Тепер я вдома наквасив, знаєте скільки? Мільйон тонн капусти і їм.
То все твоє.
Давайте попробуємо різницю, бо <clears throat> мені більше подобаються вже дорослі огірки, які вже сформувалися.
Які в банці підростають. А то ще...
Да, то таке саме, як поросятко маленьке береш, таке о, печу.
А мені от маленьке поросятко.
А ти попробуй велике поросятко.
Десь маленьке. Справа дуже хрумтить.
Угу.
Навіть ще один хочу.
Дуже хрумтить. А я люблю таке, щоб воно було всередині повне.
Ну.
Та мені теж дайте.
Таке саме?
Зараз ми навіть з баночкою. Юра спробує, як тут розсіл.
А, з огірків, до речі. Давай.
Огірки — це класичний розсіл.
Супер, правда?
Ну.
Ну, мені з помідорів більше сподобався.
Цікаво.
Також.
Ага.
Правда? Тоже своє щось.
Оце точно на ранок. На ранок, коли до того було добре.
З огірочків.
Кисленьке.
Дуже там.
Тоді, що, вибираємо розсіл з помідорів? І з огірків.
Так?
Я за... Так.
З великих огірків.
Великі огірочки.
Ну все, пробуйте.
Так, помідорчики супер.
Хлопці, до роботи, пробуйте різницю.
Ну. Десь воно, це вже не настільки хрумке, але воно по смаку зовсім інше.
Так. Угу.
Воно ж так промариноване цікаво. Дорослий огірок, так?
Зовсім інакше.
Який більше подобається.
Ну тут більше, я вам тако скажу, мені як їсти, то таке маленьке більше.
Мені більший.
А як закусувати, то я би брав велике.
О! До речі.
Я за великий.
Тому що воно соковите, ти його розкусуєш, воно там всередині аж залазить.
Юра дуже правильно підмітив. Під закуску, якщо так можна казати, то беріть велике.
Однозначно.
А маленькі — це ідеальні суто в їжу.
Дуже, дуже люблю дивитися на лиця наших операторів, коли ми їмо, і вони їм слина тече, водися. Облизується стоїть.
А що за перець скажете?
Супер. Таке, як має бути. Отакий перець у мене робить мама.
В лечо. От в лечо його було б ідеально.
Угу.
Або до якоїсь картопельки. Саме такий перець я би хотів разом з чимось гарячим. А гаряча каша як варіант, гаряча картопелька. Дуже класно. Сам перець просто так їсти не варіант. З картоплею, з кашами дуже добре.
Ну так.
Або з горохом.
Яка каша тобі найбільше сподобалась?
Мені так.
А мені, до речі, якщо це можна вважати за кашу, от
Горох.
Фасолька.
фасолька супер.
А мені гречка.
Буду брати.
А мені гречка. Ти знаєш, гречка супер.
Взагалі все. Думки розійшлись.
Тоді нічого, що я собі кину добавочку.
Давай.
Трошки. Тобі кину фасольки.
Отак.
Бо зараз будемо ще пробувати до того всього.
Їжте тебе.
Будемо пробувати грибочки, певно.
Так. Це є білі гриби. Давайте почитаємо. Білі мариновані гриби. Склад: гриби свіжі білі, цибуля, перець. Ну дивись, тут, по суті, гриби і розсіл.
Угу.
І багато спецій різних, пряностей. Навіть перчик є, бачиш? Ось.
Угу.
Але так, до речі, якщо можна, я переверну.
То для гостроти?
Ось, дивись, скільки всього.
А скільки гірчиці?
Це не для гостроти.
То гірчиця?
Гірчиця, правда? Але воно в горошках воно не пече.
Це не для гостроти, це для того, щоб воно мало аромат, смак, пряний.
Пряність якась.
Давай попробуємо. От такого ще не їв. Знаєш, ті варіанти, що ми купляли в магазинах, де є просто помідори і якась рідина.
Дай ложку.
Ну, всі ж брали, не буду називати фірми. І дивись, які шматочки. От люблю
Я, до речі, дуже не люблю, коли помелені просто ці гриби.
шапочку. Ще.
Знаєш, дуже не люблю.
А в труху ні в якому разі, взагалі не беріть таке.
Коли соломкою нарізано, таке, ти його не можеш зрозуміти, що воно таке.
Ось, дивись, який шмат. Шмат гриба.
Ба? Щоб його було видно.
Половина гриба. На.
До речі, тут ми розсіл пити не будемо, бо він дуже якийсь такий, знаєте, як той з грибів такий тягучий.
Та певно, ні. То олія якась, ні?
Ні, не варто пити.
Не варто пити, бо то з грибів. З грибів воно таке.
Їжа файне місто, пити розсіл з грибів на ранок, навіть після доброї п'янки, не рекомендую. Все чесно.
Слухайте, ну які гриби? Попробуйте гриби, це просто неймовірно.
Солодкий якийсь такий.
Угу.
Божественно.
Правда?
Та, бабуся Маруся знає, як робити, які прянощі додавати до грибів.
Та ти що? Я ж такого не їв.
Слухай, ну як то, що? Я такого не їв ніколи.
Все якесь солене, якесь кисле, правда, тут таке.
Треба ще взяти. Вибачайте, хлопці.
Слухай, давайте пробуємо розсіл все-таки, може якраз.
Давайте хоч по ложці попробуємо, чи що?
Давайте.
Давайте.
В кожного є ложка.
Не.
Візьмете собі з каші оближете.
Я потягну так, слухай.
Та так потягніть.
Слухай, ти лишиш, алло.
Ми ж маємо тестувати.
Так.
Гриби?
Давай, Юрій. Ні?
Кльово?
Нормально? Бо я думав, що ніяк взагалі.
Ні, класне.
Та ви що?
Ну, це найтягучіший.
Це тягуче.
Якийсь найсолодший, як не дивно. Але знаєш, що тут гірчиця? І вона дала французька.
Набрало таке, правда?
Французька гірчиця.
Ну, дуже добре.
Тут меду нема, до речі, владзевого. Слухайте, скільки всього?
Є мед?
Немає меду.
Ну, щоб ви розуміли, тут десь біля 20 різних складників.
Цукор.
Всього-всього. Круто, молодці.
Я хочу побачити ту бабусю Марусю. Що то за бабуся така? Як вона то все знала?
Владзю проведе розмову. Ну, то не та бабуся англійська, що... А то королева була.
Та що, кури папіроси, приму українську.
Так. Та, до речі, це факт. Десерт.
Ну і що? І на десерт сливи в'ялені мариновані. Це єдине блюдо в ресторанах дуже рідкісне. Воно, до речі, воно є в меню, але воно дуже настільки рідкісне, що майже ніде нема. Бо його, до речі, дуже важко робити і дуже довгий процес отого всього маринування. Там і мед, і також воно, і лавровий листок, і ну просто тип, компот, просто от перець такий.
Це Владзю не читає. А можна почитати, що тут є? Цікаво. Дивись, так. Сливи, мед, лавровий листочок, перчик,
Мед, до речі.
Як тут ти по смаку?
гвоздика, до речі, і кориця, а тато...
А ну пробуй.
Ну? Слухай, це компот.
Ми це також п'ємо.
Боже роса, правда?
Ну, та дай, ну та.
Це треба розводити, це просто як...
Концентрат.
Та.
Бляха, яке добре.
А давайте, їжа файне місто це ще не робила. Ми розведемо продукт водою. Попробуємо, чи смачний.
Ну що, хлопчики і дівчатка, ми взяли, виляли розсіл сливок, розбавили водичкою.
Гойда! <laughs> Правильно.
Вийшов компот.
Вийшов компот
Будьмо.
А тут треба цим цокатись, так?
і...
Чого ні?
Ну, я не знаю.
Я би ще розвів, до речі, навіть.
Хлопці.
Ну, мені теж можна ще раз.
Це на 3 стакана доброго компоту.
Слухай, во вам лайфхак.
А попробуйте ще, попробуйте сливки.
Давай сливки.
Сливки до м'яса, до каші. Я не знаю, правда?
До качки полюбе.
Правда?
До качки?
До качки.
До качки.
А не яблука? Чи сливки все?
Качка яблука засовуєш всередину, а це даєш зверху.
А сливки... Угу.
Дуже смачно. Вони солодкі, але такі класні.
Ну, але, правда?
Я ще попробую.
Знаєш, для чого його ще можна брати? В ресторани. Підказка ресторанам.
Так?
Бо справа, як казав Владзю, дуже марудна.
Так. І щоб самому ресторану краще купити, і, наприклад, до м'яса так 3-4 штучки кинув, і все.
Набагато простіше купити їх. І дивись, вони великі. Вони такі...
Ну, що ті венгерки такі, чи як вони? Венгерки отакі продаються в
Є.
Угу.
ящиках. Вже останні такі, їх багато-багато всюди, на базарах. Але дуже тяжкий отой процес їх маринування. Їх там, бачите, в оцті.
Ну, слухайте, сливи прям дуже зайшли.
Дуже. Наскільки я не дуже там по солодкому, по сливках,
Правда?
Знаєш, в ресторанах деколи є сливи, їх пробують там на закуску або солодкі.
оце дуже смачно.
Ну, вони, як правило, в більшості випадків такі собі. Це одні з найсмачніших, правда, що ми їли. От однозначно.
Угу.
Рекомендуємо від себе. Не пошкодуєте. Давайте робити підсумок. Владзю, що тобі найбільше сподобалось з того всього?
Ні, воно все різне, звичайно, але
Так, бо питати, чи ліпший помідор, чи огірок.
Значить тако, що нам трьом зайшло? То є сік з помідорів.
Просто
це просто бомба.
Сік з помідорів і огірків.
спробуйте.
Сік однозначно. Тепер помідори прекрасні, так само з огірочками прекрасні. Салат український. Добрий перчик. Такий, як всюди. Перчик. Каша мені з гороху.
Горохова.
Ну і сливки.
Це таке бомба. І обов'язково розбавляйте його.
І отак розбавляйте і робіть отакий сочок.
А робіть ще більше, бо я мало води доляв, думав, що воно не таке концентроване.
А мені сподобалась гречка, але підігрівайте її.
Угу.
Дуже сподобались оце от огірки з помідорами. Воно мені навіть більше сподобалось, знаєш, що, бо ті огірочки, вони помідорками пахнуть. А ті помідорки, та,
Набрали собі огірків.
А, так, до речі, рекомендую брати окремо.
вони от.
Банку помідорів, банку огірків. Ну, це теж варіант, до речі.
Ні, а я навпаки, а я би казав от брати помідори з огірками.
А
А, це так,
Мені там більше сподобалося.
люди навіть люблять якісь асорті, навіть отаке.
цікаво.
Пробуйте, воно також.
Дивіться, є різні варіанти, пробуйте і тестіть. А, до речі, ми хочемо Владзю подарувати одну річ, яку ми ще сьогодні не тестили, але це є шикарний сувенір з Тернополя.
Так, тепер, якщо з Тернополя приїжджаєш, то
Ми її відкривали ще до того, але сьогодні від нас.
Дякую, що таке?
на, це тобі.
Ніколи не їв.
Свинина тушкована. Дякую.
Якщо, можливо, хтось не в курсі, Владзьо робить дуже-дуже багато тушонок нашим бійцям на Збройні Сили України.
На Збройні Сили України.
І також м'ясокомбінат дуже багато свинини тушкованої передає бійцям, ви в тому чомусь схожі.
Дуже дякую. Прекрасний подаруночок. Можна я його з'їм на перемогу разом з вами?
Так, звичайно.
З цибулькою під 100 грам.
Ми
Ідеальний варіант.
Обов'язково.
І з розсолом.
і навіть з 300.
І з розсолом, і з сливками. Давай.
І ще ми нашому Владзеві хочемо подарувати, так як він, крім того, що волонтер, крім того, що постійно допомагає донатити на ЗСУ, крім того, що він артист, який також своїми гастролями, вони збирають кошти для ЗСУ, до речі, збирають, нам навіть передали, ми автомобіль купували, вони передали суму, якої бракувало, хорошу, непогану.
Таку хорошу суму.
То ми хочемо передати і подарувати Владзеві таку от кружечку, яку ми разом з VIP Тернопіль в проєкті «Кава для ЗСУ» тримай, то тобі будеш
Ух ти.
Від волонтерів для волонтера.
зранку пити кави.
Дякую.
Так.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Це була їжа файного міста. Юрій Шкільняк.
Андрій Турко, наш спеціально запрошений гість, король монологів Владзьо. І пам'ятайте,
Всюди добре, а в Тернополі і в Україні разом смачно!
і в Україні смачно!